Кролевецька міська рада все ж таки прийняла рішення про ліквідацію гімназії у селі Спаське. А я, як обіцяв, покажу, як працює Кролевецька міська рада, які вона закупки робить. Як кажуть, покажемо, по чому в Одесі рубіроїд, а точніше, по чому у Кролевці гіпсокартон. Але давайте все по порядку. У Кролевці є буквально декілька юридичних осіб, які афільовані з владою, і саме ці особи і отримують всі підряди в місті Кролевець і взагалі в Кролевецькій громаді. Одною з таких осіб є Козачинський Микола Миколайович. З реєстрів дізнаємося, що Козачинський Микола Миколайович зареєструвався п'ятого липня дві тисячі двадцять першого року. І, о чудо, вже через місяць отримав перший підряд від Кролевецької громади. І з тих пір він регулярно отримує тендери, підряди від Кролевецької громади. І вже наотримував таких тендерів, підрядів на п'ятнадцять мільйонів гривень.